Спершу магістралі, потім місцеві напрямки. У службі автомобільних доріг розповіли, які шляхи ремонтуватимуть у дві тисячі шістнадцятому році. Зокрема, продовжиться відновлення траси Ен нуль дев'ять Мукачеве-Львів та Ен десять Стрий-Чернівці-Мамалига. Також у планах дорога Ер двадцять чотири Татарів-Кам'янець-Подільський. Ремонтувати дорогу Ен десять від Івано-Франківська до межі з Чернівецькою областю фахівці планують уже з червня, одразу після проведення тендеру.
Це другий серйозний і такий буде у нас основний напрямок роботи, адже там найбільше зараз сконцентровано буде і фінансового ресурсу. чотириста шістдесят один мільйон. Нам не вистачає, ви звернете увагу, ми там вам навіть діаграмку намалювали, нам не вистачає десь сто мільйонів, щоб пройти повністю ідеально цю дорогу по всіх е, дільницях. Поки що цих грошей не вистачає, тобто деякі ділянки там будуть зроблені тільки поверхнева обробка, тобто мінімальні затрати понесемо, але якщо нам вдасться там ще до, в процесі робіт ще знайти, вишукати додатковий ресурс фінансовий, то ми хочемо цю дорогу зробити ідеально.
Що ж стосується траси Івано-Франківськ-Львів, то там потрібно завершити благоустрій, облаштувати з'їзди, освітлення, автобусні зупинки, бар'єрне огородження та знаки. Між тим, ще одну ділянку магістралі Ен нуль дев'ять невдовзі розпочнуть ремонтувати.
В травні ми почнемо ремонт дороги, продовжимо ремонт дороги Ен нуль дев'ять, але вже зі сторони Закарпаття, з Яблуницького перевалу. Це найважчий участок. Яблуницький перевал, хто їхав на Закарпаття, ну нам стидно, бо найближчий шлях зі сторони Румунії, навіть я вам скажу, що представники консульства румунського до нас приїжджали і просили, щоб ми зробили кращу дорогу там, бо вони їздять всі на Львів, чомусь, не знаю, там, навидно, в Солотвино десь вони перехо-, переїжджають кордон, і на Львів їдуть вже через IvanoFrankivsk, тому ми там от сконцентруємо всі зусилля, щоб пройти е, тих дев'ять кілометрів найважчих.
На поточний дрібний ремонт та утримання шляхів загального користування в області на цей рік передбачено шістдесят вісім мільйонів гривень. Між тим, на декілька об'єктів потрібне додаткове фінансування. Зокрема, п'ятдесят шість мільйонів гривень бракує, щоб завершити будівництво моста у Драгомирчанах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.